Сьогодні розпочався Страсний тиждень, кожен день якого наближає нас до світлого Христового Воскресіння. Цей час церква рекомендує провести у молитві, аби духовно очищеними зустріти найбільше свято. А ще у Страсний понеділок слід підготувати до Великодня свою оселю. Як готуються українці до свята, зараз і дізнаємося.
Помыла окна, помыла лоджии, постирала занавеси.
Наклейки на, на яєчка купив.
Купуємо різні наклейки, формочки, прикраси на Пасху, посипки.
Продукты накупили, конечно.
Исповедовалась, причастилась, постилась и плюс еще соборовалась.
Я, во-первых, постилась весь этот пост. Собираюсь на чистый четверг причаститься.
Я вже з подарунками. <laughs> От, так що я дуже, дуже налаштована на святкування цього свята. Це дійсно свято.